В небі над Білгородщиною впало чергове російське корито. Чому це сталося та хто був на борту, говоритимемо у цьому випуску.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Про збиття російського військово-транспортного літака було повідомлено в день 24 січня. За даними джерел «Української правди», в силах оборони літак було збито силами ЗСУ. Натомість ряд блогерів пише, що літак могли збити самі росіяни. На це, зокрема, може вказувати слід від ППО у небі та характер ушкоджень. За даними українських ЗМІ, за допомогою Іл-76 транспортувалися ракети С-300. Саме такими росіяни обстрілювали сусідню з Білгородською Харківську область. Також відомо, що напередодні збиття у Білгороді оголошували ракетну небезпеку. Наразі відомо, що літак впав поруч з селом Яблуново. Ніхто з екіпажу не вижив. Щодо екіпажу, до речі, точних даних досі немає. Росіяни очікувано не підтверджують, що літак віз зброю. Натомість кажуть, що на борту наче знаходилися українські полонені. Офіційний Кремль від коментарів відмовляється.
Пока не могу ничего сказать. Достаточно новая, свежая информация. Сейчас будем с ней разбираться.
Російське міністерство війни каже, що на борту були 6 членів екіпажу, троє супроводжуючих та 65 українських військовополонених. Що відомо взагалі про Іл-76? Це досить старий літак, почав літати 73-го року, призначений для транспортування техніки та вантажів вагою до 60 тонн. На цьому у мене все. Ми будемо надалі слідкувати за цією темою, а ви слідкуйте за оновленнями у наших соцмережах та на сайті Інформатор.UA.